Друзі, розпочинаємо в'язати ялинку. Я взяла Бебі ярнАрт. В нас з 50 грамах 150 метрів, це ось чистий акрил. Взяла Піума 50 грам 100 метрів. Взяла спиці номер 10, льоска тут у мене 100 см, і обов'язково лічильник рядів, щоб мені не збитися, тому що я буду робити у кожному четвертому ряді, буду робити скорочення петель. А починати я буду в'язати, набираємо ми знизу, для того, щоб в'язати знизу вгору. Ось так от. Тому буде вона у нас так плавно зменшуватися, скорочуватися до тої висоти, яка нам буде потрібна. Планую зробити я 1,80 м ялиночку, а так будемо дивитися по її висоті. Так, будемо набирати самим звичайним способом. Ми беремо ось так під пальчик і забираємо цю петлю. Це в нас 2, 3, 4, 5, 6, 7. І так набираємо 100 петель. Я 100 петель. Тепер ми з вами в'яжемо. Перший ряд у нас буде просто лицьовий ряд. Лицьовими в'яжемо. Ось так. Назад будемо і поворотними, а назад ми в'яжемо виворітніми. Просто лицьовими. Перший ряд він завжди так плотненько в'яжеться, потім буде легше в'язатися. Так, пров'язали ми один рядочок, відмічаємо. Назад ми вертаємося і в'яжемо виворітніми. Першу петлю обов'язково знімаємо і пров'язуємо виворітніми. Бачите, другий ряд уже наскільки легше йде. Ось так. І потім чередуємо ряди. Так, дивіться, що у нас виходить. Скажу вам, дуже класно. Гляньте, бачите, яка ворса. Получається, полотно буде як оця ниточка, а оцю я вичешу, і буде в нас гарна з вами ялинка.
Друзі, в'язала я скрізь ялиночку цю і вдома, і на роботі, і коли ждала дітей з гуртків, але вона виходила все краще і краще, просто заманювала, не могла я остановитися, просто в'яжу, в'яжу. І ось, будь ласка, дивіться результат. Реально дуже круто вийшло, висота її неймовірна, близько 180 см, 180 рядів, і це просто вау! Подивіться на оцю довжелезну ворсу. Виглядає вона прям дуже шикарно.